Абітурієнти обирають українські заклади вищої освіти. Зокрема, робота кипить у приймальній комісії Національного університету «Одеська юридична академія». Цього року університет зайняв лідируючі позиції у світовому освітньому рейтингу Times Higher Education Impact. Одеська юракадемія увійшла у топ-400 кращих університетів світу за показником впливу на світ, юстицію та формування державних інститутів. Усього ж до престижного рейтингу увійшли лише 5 українських закладів вищої освіти. І з року в рік студентами Одеської юридичної академії стають найкращі випускники шкіл. Яскравий приклад – Олег Місяченко. За результатами національного мультипредметного тесту юнак набрав по 200 балів з кожної з дисциплін – української мови, історії України та математики. Таких абітурієнтів – одиниці по всій країні. Випускник Арцизького опорного закладу освіти номер 1 ліцею з початковою школою та гімназією Арцизької міської ради розробив власну систему підготовки до здачі тесту. Запорукою успіху стали системний підхід та щоденні старанні заняття.
Ми сподівались і ми как би очікували, що у нас будуть високі бали. Но я, наприклад, як мати, трішечки я все ж таки хвилювалася. Хоча він, коли йшов на тест, він так і сказав: "Мама, я займу по усім предметам максимальний бал". І так і вийшло. І коли він вийшов, він сказав: "Чому ви хвилювалася? Я ж тобі сказав, все буде добре".
За поважною причиною Олег не мав можливості приїхати до університету, тому документи для вступу подавала його мати. Аурелія Місяченко говорить, що юнак з дитинства мріяв стати юристом і вже давно визначився з тим, що вступатиме саме на факультет цивільної та господарської юстиції.
Факультет цивільної і господарської юстиції нам дуже сподобався. Хочу сказати, що я заглянула по кабінетам деяким, по кафедрам, то побачила, що все комп'ютеризовано, фахівці дуже приємні, дуже ввічливі, зустріли, розповіли, провели невеличку екскурсію. І взагалі я сьогодні перший раз сюди потрапила і, ну, вражена, вражена. Сергій Васильович Ківалов дуже багато робить для розвитку університету, намагається, щоб університет відповідав європейським стандартам. Ну і я дійсно це побачила, коли сьогодні приїхала сюди.
Найголовніше, на що в першу чергу звертають увагу батьки, це безпека дітей, оскільки новий навчальний рік проходитиме в тому числі в офлайн-форматі. Варто зазначити, що у гуртожитках та навчальних корпусах вишу наявні сертифіковані бомбосховища. У спеціалізованих приміщеннях підведено необхідні комунікації, діє пожежна сигналізація, система вентиляції, медичні пункти забезпечені аптечками. У бомбосховищах є вогнегасники, необхідний запас питної та технічної води, генератори, ліхтарики та лампи.
Одразу прийшла і спитала, чи є бомбосховище, чи можна туди потрапити. Я прийшла на таку невелику екскурсію, подивилась, мені дуже сподобалось. Бомбосховище сертифіковано, воно обладнане за усіма вимогами. Є налагоджена система сповіщення. Я впевнена, що моя дитина потрапила в безпечні умови. І якщо, наприклад, під час пари пролунає сигнал, то викладач їх зможе організовано направити і з ними піти в бомбосховище. Там є стільці, там є вода, там є туалети, там є виходи безпечні, і взагалі там є усі умови.
Національний університет "Одеська юридична академія" запрошує абітурієнтів здобувати якісні знання та престижну професію. На базі приймальної комісії працює консультаційний центр безоплатної допомоги абітурієнтам, який діє щодня з 9 до 18 години за адресою вулиця Академічна, 2. За додатковою інформацією звертайтеся за номерами телефонів 048 719 88 00 або 097 895 84 92.